Обговорюється питання про звернення районної ради. Проект рішення вам розданий в додаткових матеріалах. При розгляді даного питання нами запрошено начальника долини «Нафтогаз» Михайла Дмитровича Гоя, голову профкому Мариліва Володимира Федоровича, начальника депонажного управління Вівчачина Михайла Івановича, голову профкому Яремчук Олександра Іванівна, начальника Прикарпатського УБР бурових робіт Гуць Анатолія Юрійовича і голову профкому Третьяка Григорія Миколайовича. Шановні керівники, я е, і депутати, я з поваги до вас, однак як звернення було головою профкому Прикарпатського УБРу, надати хотів би слово Григорію Михайловичу Третьяку, хай він виступить, а потім по черзі керівникам підприємств, які в нас є присутні в залі. Погоджуєтесь, так? Григорій Михайлович, будь ласка. Миколайович.
Доброго дня, шановні депутати. Доброго дня, шановні депутати, доброго дня всім присутнім. Я буду небагатослівний, оскільки я бачу, що вже час, час такий пізній. Коротко проінформую, в чому суть справи. На сьогодні стало відомо про те, що нове керівництво ПАТ «Укрнафта» має намір реорганізувати управління бурових робіт таким чином, що три існуючі У Б Р, це Прикарпатське управління бурових робіт, яке знаходиться в Долині, Прилуцьке У Б Р, це Прилуки, Охтирське У Б Р, будуть об'єднані в одне ціле. Хотілося б звернути увагу на те, що таке об'єднання матиме негативні наслідки. Це, по-перше, скорочення чисельності працівників, а отже і зростання числа безробітних на території Івано-Франківської області, в тому числі і Долинщини, зменшення видобутку вуглеводнів, зменшення надходжень до місцевих бюджетів. Ці три управління бурових робіт, загальна чисельність дві тисячі двісті чоловік.
Укрнафтовці, його керівництво, це англійське керівництво на чолі із Марком Ролінзом, планують десять бурових бригад в одному управлінні. десять бурових бригад в одному управлінні, ну це порядка вісімсот тисяч людей. А тисячу, тисячу двісті людей необхідно буде нам скорочувати. Тепер коротка характеристика цих У Б Р. Прилуцьке У Б Р порядка трьохсот п'ятдесяти чоловік і Охтирське У Б Р біля цієї цифри, порядка триста п'ятдесят. У нас біля тисячі триста людей. Якщо і стало відомо про те, що ну, така просочилася інформація, ми не маємо рішення правління, хоча ми виходили через профспілкову організацію, через об'єднаний профком на, на правління, щоб вони нам дали інформацію про те, яке, на базі якого управління буде робитися те одне управління бурових робіт. Ну, інформація навіть тут вже слухалась, ви пам'ятаєте, десь в липні місяці на, у вас на сесії, пізніше ми звернулися від районної ради, відповідь не було десь до вересня місяця, вісімнадцятого відправили, в кінці вересня ще відповіді не було, потім нагадали їм, вони нам дали, але відповідь була дуже кучерява, з неї нічого не зрозумієш. Яка ж все-таки доля нашого Прикарпатського У Б Р?
Пані і панове, Марилів Володимир Федорович, голова профкому ен ге у «Нафтогаз». Я вам на хлопський розум поясню, бо мої колеги трошки то закручено вам пояснювали. Я не вчив, не працював у Шлюмберже і в Шелі, я закінчив нафти і газу, і тридцять років працюю в нафтовій промисловості. І студент першого курсу нафти і газу, якщо ви запитаєтесь, де нафта, він вам скаже, що на кінчику долота. Ви знаєте, на якому рівні ми зараз знаходимося по видобутку нафти, по видобутку нафти ен ге де у? тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Ви собі уявляєте, скільки, а ми п'ятдесят четвертий рік. Чому? Нема буріння. Це дурниці, розумієте, натуральні дурниці, що вам розказують, що там будуть проводити якісь операції, не буде буріння, не буде нафти. По тій структурі, знову ж таки, ваш колега-депутат каже за цих е, як варягів. Справді, поки був, от був у нас Ван Хеке, п'ять років робив, що він зробив? Емблему поміняв. Ви собі уявляєте, він мільйони доларів заробив за емблему, а має футбольний клуб в Бельгії і на роботу не появлявся. Цей е, англійський працівник, ну цей трошки крутиться, розумієте? Але за ті от два роки якихось е, зрушень не було. Скільки ми б'ємося, дай нам структуру. Зараз підпільно приходить до нас, тобто е, відомості, з УБРом зараз зроблять хрест. Що нас болить це? Я хоч і народився в Надвірні, але живу в долині. Мене болить долина. Бо хочуть в Надвірні зробити одне ен ге де у.
А ви розумієте, де бухгалтерія, там і кошти. Якщо в Надвірні буде ен ге де у західне, то всі кошти тут вже не будуть. В долині не будуть, будуть Надвірні. І тут купа буде безробітних. Таке саме з УБРом. Якщо буде одне УБР на цілу Укрнафту, тут не буде в долині УБР. Буде там, в Охтирці. І все туди піде. І ми тут вже з того, якось з доларів, як тут говорять, ми вже не будемо в долині. Ми будемо того, кого будуть вливати якісь гроші. І тут море появиться безробітних людей. Тому ми, особливо профспілкова частина Укрнафти, звертається до, і до районної ради, і до обласної ради. Поможіть нам пробити ту глуху стіну, яка стоїть на розвитку нафтогазової промисловості. Чомусь Укргазвидобування бурять, у них там плани страшні, у них заробітки, якщо почитаєте в інтернеті, в них голова правління мільйони заробляє і людям дають. А тут кожну копійку треба зубами виривати, аби тут підняли ту зарплату цим нашим працівникам. Ці, от я кажу, варяги ніколи добра не зроблять для нас. Ви їх навіть засудити, якщо вони щось погане зроблять, їх можна засудити. Той втік, цей щось зробить, те ще. А в чому справа? В чому справа в тому, що у нас майже приватна компанія. Коломойський знищив Аеросвіт, знищив Дрогобицький завод нафтопереробний, знищив Надвірнянський нафтопереробний. чотирнадцять років знищує Укрнафту. Ще не до кінця не знищив, але знищить, якщо буде так продовжувати. Тому я від свого імені, від імені працівників взагалі нафтовиків Прикарпаття, прошу вас, хлопці, зробіть так і зверніться до там, Кабінету міністрів. Ми вже зверталися до Гройсмана, він, на жаль, то е, обіцяв зробити засідання по Укрнафті через тиждень, не зробив того. Що, що Гройсман, що Кабінет міністрів, що Верховна, підніміть то питання повише, бо ми не можемо то пробити. Дякую вам за увагу.